От мені завжди подобаються бої на ЛТшках, саме на Вестфілді, бо я вважаю, це складна карта для ЛТшок. Отже, я вже в передчутті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає читер на... Давайте повністю назву цей танк. G S O R тридцять три нуль один A V R F C. Ну що ж, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою, так. Бачимо, що граємо, е, а ні, не в топі, проти десяток і проти вісімок. Отже, буде багато або по розвідданим, або багато буде понахлопушувано. Я знаю, що на таких ЛТшках, ну, це у нас гілка на Manticore. До речі, побачимо наступний бій саме на Manticore. Якраз так склалося, що надіслав наш герой бій і надіслав іще один герой бій на Manticore. То побачимо, чим вони відрізняються. Ну, звичайно, десятка це є десятка. Manticore, е, я вважаю, що одна з найнепомітніших, але загалом то показують бої от саме як винищувач на ній. Хоча гармата, вона там не дуже комфортна. Я бачу, і тут, в принципі, не дуже комфортно, тому що і перезарядка довга. Так, тут такі якісь гармати, мені здається, як для десятого рівня. Давайте подивимося, які в нас, е, верніше, як у тяжів десятого рівня. Так? Подивимося, що в нас заряджено під калібри. Це в нас поліпшені, так я розумію, двісті п'ятдесят чотири пробиття. Взагалі, ну, в принципі, навіть поліпшені снаряди, вони ні про що. А бебехи, ну, бебехи вони восьмого рівня, так, пробиття. двісті тридцять два у них пробиття. Теж, як у тяжа <laughs> восьмого рівня. двісті сорок шкода від пострілу, вісім секунд перезарядка, але на них стріляють, от стріляють реально. Я думаю, ну от такі непомітні танки, вони повинні гратися як розвідники. Але карта Вестфілд, вона чим специфічна? Тут не дуже як розвідник, тут треба ще як винищувач пограти. Бачили на ЄБРі тут крутезний бій. По-моєму, на Manticore, ну от я не згадаю. Ну, також, по-моєму, теж він тут як винищувач зіграв. Дуже давно був бій на Manticore. Отже, домашнє завдання на Manticore показати бій на Вестфілді. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш розвідник, бачимо, грає як винищувач. Його зараз шквал, шквальнючим вогнем намагається нахлопушити, але ми тебе запам'ятали. Ми тебе запам'ятали, і ти там під'їжджаєш якраз в простріл. Ану, вогонь на хід. Чудовий постріл. <laughs> І щоб його зразу прихлопушили, помстилися. Братіші, до побачення. Перший ворог знищений.
Отже, V R F C, ой, V R кажу, <laughs> A V R F C, бачили? До побачення. І до побачення телебачення. Дивимося лише YouTube канал Гравець U A. Чудовий та цікавий, до речі. <laughs> Так, бо у нас чудові та цікаві поважні підписники надсилають крутезні бої, по яким дійсно повчаєшся. Для мене це повчальні бої. Тут бачимо, що агресивно поїхали вже суперники на нашого героя. Чому? Тому що вони знають, що хто тут самий небезпечний. Що в нас далі по бою? По бою у нас, ну там, в принципі, перевага у суперників з верхнього респу, там, де тяжі б'ються. Але це не точно поки що. Ні, ми там все ж таки програємо, програємо. Отже, наш герой також це помітив. І вже будемо вставати в деф, ми вже можемо зараз в оточенні опинитися. Поки що тримається у нас кей-лінія. Там братіші ще й намагаються контратаку організувати. Якщо у них це вийде, то це, в принципі, для нас плюс буде. Чому так треба робити? Тому що якщо ти бачиш, якийсь фланг проривають, є можливість прорвати, отже, меншість у суперників на іншому фланзі. Є можливість прорвати. Ну, я також не впевнений. Там двоє поїхали, вони так повільно-повільно поїхали. А наш герой без пробиття пробиває Мауса. <laughs> Так? Ну, я маю на увазі, що в нас непробивні снаряди. Ну, двісті п'ятдесят чотири. Але він дніщем їде, і якраз можна йому в дніще. Ще якщо взад дніще, то без проблем, в принципі, повинен Мауса пробивати з таким пробиттям. Це треба мати скіліще, я вам скажу. Та якщо я не помиляюсь, наш герой е- був поранений, так? Е, проходив реабілітацію, він показував також бої, по-моєму, на артилерії, якщо я також не помиляюся. А зараз він мені написав, що вже трішки рука в нього загоїлась, і він мо-, мо-, вже має можливість навіть на ЛТшках пограти. І бачимо, що дуже непогано грає, так? Отже, героям нашим слава і слава Україні! Слава всім українцям! Всі українці найкращі в світі. сім п'ять рахунок не в нашу користь. Мінус три тисячі двісті шістдесят чотири пере-, про-, перевага суперників по ХП. Нашого героя два вороги знищено, тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири настріляно. Як розвідник тут можна, мені здається, більше на ш-, дуже швидких танках пограти. Хоча тут бачимо, швидкості також вистачає. Але він бачимо, що, ну, так, щоб дуже маневрений, то я б і не сказав, щоб так от встав і різко рванув, так? От швидкість п'ятдесят, ну, плюс-мінус. <laughs> Нормальна швидкість для ЛТ. Так, побачив, що там один залишився, е, Т вісімсот тридцять два, танк Термінатор.
А той також зашкірився, той вже боїться. Злякакався. Так, ну ми втратили тяжі, втратили ми контракару один ем ка два і вже по першій, другій, третій лінії почнуть зараз просування суперники. Треба забрати зараз е, термінатора. Ох, не забрав. Ну, почекай, почекай, зараз заберемо. Ох, відголопушився, ну майже все ХП втратив. І на два танки нарвався тут. <laughs> Чудово. Ну, свою місію виконав, тепер треба відпетльовувати. Там, братіші, бачимо, ну все ж таки захопили вони вже й такі лінії. Отже, звідти небезпеки не буде. Небезпека з першої та другої лінії зараз буде. Оце пощастило зараз. От реально пощастило. А ми, ми ж знаємо, що щастить найкращим. І пішло, пішли постріли, е, пішла шкода за нашими розвідданими. І тисяча п'ятсот вже за розвідданими. Отут реально пощастило. Треба тепер заїхати в якийсь імбокущик і чекати. Вони ж по-любому повипучують очі і будуть лізти на нашу базу. А випучують очі як? По одному вилазять, і ми їх по одному прихлопушуємо. Це для них не чудово, а для нас це чудово. <laughs> Так, щось там намагаються організувати Лорен сорок Т і Ел Ка дев'яносто. Ну, Ел Ка він е, намагається підсвітити полочку, там де СТшки стоять, так? А Лорен під, ну, такий, типу, для нього буде братішний братіш. А наш герой починає знову висвічувати. І, в принципі, це непоганий план на бій. Зараз поки доїде ПТХ, а там Лорен її не бачить. Борщик взагалі впав вниз. Борщик перелякався. Звичайно, у борщика ХП, по-перше, немає, а по-друге, ще й картонний картон. Ну, світимо, виявили, так, але немає кому постріляти. Є, є, стріляються. Чудово, вже дві тисячі за розвідданими. Вже як розвідник грає. Вилазку зробив натяжів, так, трішки там навів шороху, але втратив дуже багато ХП, і тепер треба дуже-дуже обережно грати. Ну, там Лорен його повинен бачити. Ну, вісім дев'ять ще не критичний, в принципі, у нас результат по бою. дев'ять дев'ять, чудово, але критичний у нас, ну, ще не зовсім. Вже чотири тисячі це вже критична перевага по ХП. Вже майже дві тисячі настріляв, дві тисячі триста дев'яносто сім за розвідданими. А той вже, а той вже зрозумів, хто тут самий небезпечний. <laughs> А він з самого початку зрозумів, хто самий небезпечний. Він тепер зуб точить на нашого героя. Там є імбокущище, в принципі, так? От раніше там в самому куточку, е, там така позішн була, і ку-, е, ку-, кущів там було багато, так, імбо кущіще. І там, в принципі, можна було зашкіритися. На. З критом. Ах, він злий злющий. <laughs> Очі випучив. На тобі ще. Це у нас десять десять. Ялинка вже, бачимо, там агресивно поїхала, на полочці нікого немає, вони там всі в куточку забилися, суперники. Ну тут чомусь е, ка пе зе, як один, чомусь він не їде вперед. Якби він зараз поїде, поїхав, підтримав, то вже в нас би були проблеми. І є п'ятий там зупинився. Ну, не встигли ми врятувати борщика. <clears throat> Напруження досягає свого апогею. Знову перевага у суперників по танку. А там в самому куточку там кущі були, їх убрали. Поїдемо, приєднаємося, будемо братішними братішами, так? Ну, то петеха, бачите, її також і висвітити не так легко. Ну, шістдесят п'ять, так, по пересічній місцевості, з гірки десь до сімдесяти може розігнатися. І от по маневреності ви помітили, що він не дуже маневрений. Я маю на увазі, що він повертає. Отже, якщо десь відпетляти від пострілу, то важко відпетляти. А ну. Ах, от це гармата. Ще гармата, бачите, не точно не влучна, але на ній... Зараз, напевне, побачимо. Бо я ж записую з першого дублю, то зараз ми, напевне, побачимо і... Е, ну, не знаю я, як там Manticore зіграла. Зараз буду записувати, і зразу ж ми побачимо, може і там також буде настрільний бій. Три тисячі вже настріляв, може три тисячі за розвідданими. Чотири вороги знищено. П'ятий зараз повинен бути, не влетів снаряд. Так, один проти трьох. А ну підловити. Підловив. <laughs> В задніще. П'ять ворогів знищено. Хто тягне бої? Це один із підписників написав, ну там на ЛТшці якийсь бій був. І він написав, я помітив, що е, ну, в деяких боях в рандомі, то реально вони тягнуть. Вони реально тягнуть бої, так, ми в цьому вже неодноразово переконалися. Швидкість, маневреність, а якщо ще класна гармата, то взагалі для суперників це. Суперники варені, коли ще й майстер грає, так, скіліще.
Той на ка пе зе довго-довго думав. Тепер вже надумав, буде їхати за нашим героєм. Ну де ми його зустрінемо? В місті зустрінемо? Мені здається, отам хай би в тій канаві ми б його там і прихлопушили. Ну це моя така думка. Я не ел те вот, ви знаєте, так? Хоча я багато боїв вона, вона записував. Понадивлювався, так скажемо, ваших. Хоче перехитрувати. Є п'ятого висвітив. Він навіть не намагається базу брати. Дві хвилини до завершення бою. Нарешті він надумався базу брати, ну це вже запізно. Так, шість ворогів знищено. Оце бій, я розумію. А це майстер-клас. <laughs> Я зразу був в передчутті, так що це буде крутезний бій. Тримаємо кулаки за нашого героя. Там ще й ХП в нього багато. КПЗ. Хоча він картонний. Ну, у нашого героя ХП взагалі немає. Так. Тепер відпетльовуємо, хай він падає сюди. Він буде зараз злий злющий на автоприцілі. Ну, я не знаю, він не влучить на автоприцілі, ще з гірки він там падає, так? А наш герой на автоприцілі не влучає в нього. Оце зараз, якщо пощастить. Хоча я ж кажу, щастить найкращим. <laughs> Да, тримає, тримає на автоприцілі. Так, влучив іще раз. Той не влучає. Ах, ще й за будинком стоїть. Є, оце перемога, оце я розумію. Сім ворогів прихлопушив. <laughs> Витягнув бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Вікторович, так як я і обіцяв, на Manticore. Ну і як же ж без Прохорівки? Ну що ж, до бою. <laughs> Хоча я вам скажу, що підписники, ну саме от ел те-води, які крутезно грають на ел те, для них Прохорівка це клондайк, так, для розвідданих. Але кажуть, що дуже рідко на неї потрапляють. Чому? Мені здається, це теорія заговорів також.
Мені здається, що е, штучний інтелект, він бачить, що ти на Прохорівці величе, ну, крутезні результати показуєш на ЛТшці, і він тебе буде рідше по-, сюди будеш потрапляти. А ті, хто намагаються навчитися на ЛТшках, або не дуже чудово на них грають, наприклад, як я, так? То їх навпаки сюди, і вони їх тут зразу вихлопушують. Може таке бути? Мені здається, що може. А наш герой довго не стояв, бо я думав, зараз почну розповідати чудові та цікаві історії. Півдня будемо стояти в імбокущику, а потім поїдемо по алеї. Зразу поїхав по алеї. Чому? Тому що ЛТшку суперники втратили. Цю перевагу відчув, оце відчуття, так? Чудового ЛТ-вода, чудового розвідника, оце відчуття, воно його не підводить. <laughs> Ну, я сподіваюся, так, що не вихлопушать. І нашим братішам швиденько-швиденько треба підтягуватися. Там і бабаха, я тут блиндом стрільнув. По-любому блиндом. Треба трішки від'їхати і не заважати пострілам наших братішів. Вже п'ять тисяч за розвідданими. Ну тут на Прохорівці Manticore майже ніколи не стріляє. Отже, тут буде не як винищувач, а тут буде все ж таки як розвідник. шість тисяч за розвідданими. Чудово, підтягуйтесь, підтягуйтесь. А, а суперники в армії, що таке? Тільки на позішн виїхав, зразу вихлопушили. От ви уявіть, ви хочете, думаєте, зараз я як всіх понахлопушую, там прийшов з роботи, там, чи зі школи прийшов. Думаєш, зараз як понахлопушую, приїхав, став на позиції і тебе зразу вихлопушили. <laughs> Так, ну, я думаю, вже варені суперники і вже бачимо, що брейкер, він вже, у нього метушня, він не зро-, не розуміє також, хто його пересвідчує і в який кущик тут кущище, тут алея. Імбо кущищ, так, то куди я? Ну, ну вже, вже ще трішки його доб'ють, хоч у нього там і перевага в бронюванні в лобі, але його доб'ють. три нуль рахунок в нашу користь. А ну давайте суху. На Manticore, до речі, до речі, на Manticore тут був, була суха. Бо я все казав, покажіть суху. Спочатку показали на ЄБРі на карті копальні, там за три хвилини бій завершився. <laughs> Ви уявляєте? Ну подивіться, є в мене в цьому. Три, по-моєму, три хвилини, три чи чотири хвилини. Він на ЄБРі навіть не встиг доїхати до їхньої бази, яких всіх повихлопушили. А тут е- був потім <laughs> десять тисяч за, за розвідданими. Був е- бій також на Manticore і в суху ось так по алеї проїжджав, проїжджав, всіх перехлопушували. тринадцять тисяч. Ідемо на світовий рекорд чи що? У нас на Manticore, до речі, світовий рекорд, до речі, наш воїн-захисник грав. Також подивіться, світовий рекордсмен, по-моєму, відео називається на Manticore. Також ми можемо побити той рекорд, але я там вже не пам'ятаю, чи вісімнадцять тисяч було на, на стріляно за розвідданими, чи що. Вже не пам'ятаю, реально, ну просто дуже багато боїв вже поназаписував, вже ці цифри не пам'ятаю. Ну тут світовий рекорд, якщо не абсолютний, то світовий. Давайте буде світовий рекорд, якщо двадцять тисяч буде. Новий світовий рекордсмен буде. <laughs> шістнадцять. Вже суперників просто не залишилось, щоб стільки ХП з них повибивати. Немає сухої, все ж таки, дванадцять два рахунок. Оце тут трупіще стоять, так? Одні трупіки. <laughs> І вся команда їхня тут стояла. Невдалий був план на бій. Ну таке буває, ну а як ти вгадаєш? Ну що, що твою ЛТшку з перших хвилин вихлопушать? І що ЛТшка суперників поїде всіх вас переслідить. Стріляємо! Чудовий бій, чудові бої, чудові. Ну тут рекордний рекорд, так ми назвемо. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.